Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву історію про мишеня Економіка. Жило у одного не дуже акуратного дядечка клоуна в його цирковій комірці мишеня Економік. У кімнаті клоуна завжди панував безлад. Розкидані, поламані іграшки, немитий посуд, брудні вікна та підлога. Кожного тижня дядечко клоун вимазував або псував свої туфлі для виступу, і тому йому доводилось постійно купувати нові туфлі. І ось, коли грошей майже не лишилося, а в кімнаті панував безлад і сміття, дядечко клоун сів і гірко заплакав. Раптом з нірки з'явилася голова мишеняти, Економіка. Не плач, я знаю, як тобі допомогти. Дядечко клоун здивувався та запитав, хто ти і як ти можеш мені допомогти? Я мишеня, Економік, живу в нірці в тебе в комірці. Я допоможу тобі правильно вести господарство, щоб у тебе в будинку завжди був достаток та порядок. Але для цього ти повинен вивчити науку, яка називається економіка. Звичайно, я згоден, закричав дядечко клоун. Давай з тобою дружити. З тих пір мишеня Економік допомагає дядечкові клоуну вести господарство за допомогою науки економіки. Ось таку чудову історію про мишеня Економіка я хотіла вам сьогодні розповісти. До зустрічі!